Бажаю здоров'я! В цьому відео я розповім вам, як підв'язати радіостанцію Anytone D88 з радіостанцією Motorola. В даному випадку це буде радіостанція dp4400. Ну, взагалі, в мене буде приклад такий універсальний, або їх підв'язати друг з другом, або підв'язати радіостанцію Anytone в діючу мережу. Чим ця радіостанція така приваблива? Вперше, вона працює в двох, навіть в трьох діапазонах. По-друге, вона працює з шифруванням AES-256. Це, можна сказати, такий самий бюджетний варіант використання радіостанції десь у зоні бойових дій. Отут я вигадав приклад двох радіомереж. Перший канал — це канал батальйонний, другий канал — це канал роти. Вигадав усі параметри. Значить, канал батальйонний у нас працює через ретранслятор, і він працює в шифруванні AES-256, а от канал роти — це прямий без ретранслятора, він працює з 40-бітним шифруванням ARC4. Перше, що ми робимо, присвоюємо ID самій рації. Ну, хай це буде 3 п'ятірки. Назвемо Anytone. Є один цікавий нюанс. На жаль, не працює CPS з кирилицею, тому приходиться усі значення, усі назви в Anytone вводити латиницею. І ще один нюанс. Перед тим, як створювати кодплаг з параметрами, я вам рекомендую оновити програмне забезпечення радіостанції Anytone до останньої версії. І там в архіві разом з останньою версією є також остання версія CPS. Тому потрібно оновити до останньої версії актуальної і оновити саму CPS. І після цього вже робити всі маніпуляції. Зробили ID, три п'ятірки, назвали радіостанції Anytone. Наступний крок — створюємо групові контакти визову. В параметрах у нас є контакт каналу батальйон, ID його 55, і контакт канала Рота 1, це контакт з ID 57. Вписуємо ці параметри.
Потім створюємо групи прийому. Перша група у нас буде каналу Батальйон БАТ. І додаємо контакт БАТ. Я вам рекомендую, навіть якщо у вас однаковий контакт виклику для декількох каналів, я вам рекомендую, коли ви будете створювати радіомережу з нуля, то рекомендую кожному каналу виділити окремий контакт. Чому це робиться? Тому що коли у вас є декілька каналів і радіостанція знаходиться в режимі сканування, і вас визивають на іншому каналі, так ви на дисплеї точно побачите, на якому каналі вас визивають, або взагалі на якому каналі ведеться радіообмін. Це дуже зручно. Тому створюємо групу прийому BAT і додаємо контакт BAT. І також створюємо групу прийому рота 1 і додаємо до неї контакт рота 1. Дуже зручно, коли назви контактів для канала і груп прийому співпадають, щоб не заплутатись. Тепер відкриваємо CPS-ку від Motorola. В розділі «Загальні положення» знаходимо розділ «Загальні налаштування» і присвоюємо ID радіостанції, хай буде 3 сімки. Тут же я вам рекомендую вписати паролі код плагу, для того, щоб постороння людина не змогла відкрити файл з налаштуваннями. А також, якщо це, наприклад, це радіостанція з дисплеєм, то потрібно тут вписати пароль на ввімкнення. Наступний шаг. Заходимо в розділ «Контакти» і робимо те ж саме. Додаємо контакти каналів. Цифровий груповий виклик. Контакт у нас. Тут уже можна кирилицею писати. BAT. ID визову 55. І додаємо контакт рота 1.
57. І якщо вам потрібно підв'язати радіостанцію Anytone вже до існуючої мережі, то можете відкрити кодплаг вже налаштованої радіостанції і ці параметри брати з самого кодплагу. Наступний момент. Списки груп прийому. Перший список — це у нас буде BAT. Додаємо контакт BAT. І додаємо список рота 1. Додаємо контакт рота 1. Наступний шаг: вписуємо ключі шифрування. Спочатку впишемо 40-бітний ключ шифрування ARC4. Дивимося на параметри, які у нас є. У нас є сам ключ і є ID ключа 77. Вписуємо ці параметри. В цьому віконці сам параметр не вписується, а вибирається. І 256-бітний ключ шифрування AES Encryption Code. Дивимося параметри. Ось сам ключ, його ID дорівнює 7. І вставляємо сам ключ в це поле. Нажимаємо ОК. Все, ключі з'явились. Наступний шаг: створюємо канали. Дивимося, які параметри в нас є. Якщо в нас немає цих параметрів, беремо його вже в готовому кодплагу. Канал BAT у нас кольоровий код 3. Частота передачі 145 МГц, частота прийому 165 МГц. Работає він на другому слоті. І вбиваємо ці всі параметри тут. Називаємо канал BAT.
Частота передачі 145 МГц. Частота прийому 165 МГц. Контакт у нас BAT. Кольоровий код у нас Color Code 3. Другий слот. Список групи прийому BAT. В полі Extend Encryption вибираємо AES і в полі AES Digital Encryption вибираємо якраз цей ключ. Тут сам ключ не висвітлюється, але висвітлюється його ID. Ми пам'ятаємо, що у нас ID нашого ключа 7, тому прописуємо тут 7. До речі, хочу звернути вашу увагу ще на один момент. На те, що тут є декілька рівнів вихідної потужності, низький, середній, високий і режим турбо. Якщо ви знаєте, що у вас впевнений рівень прийому, якщо ваші абоненти знаходяться недалеко від вас, я вам рекомендую спочатку спробувати на режимі Low, якщо цього буде недостатньо, то потім вже по наростаючій Mid або High, або Turbo. Я виберу High. Після того, як вписали всі параметри, нажимаємо кнопку ОК. І також додаємо другий канал Рота 1. Так як цей канал прямий, дивимося, параметри у нас співпадають і на прийом, і на передачу, частота у нас 155 МГц. Вписуємо ці параметри. Контакт вибираємо рота 1. Кольоровий код у нас 2. Слот нічого не міняємо. Extend Encryption вибираємо ARC4, так як цей канал у нас працює з 40-бітним ключем шифрування. І вибираємо ARC Encryption Code ID 77. Рівень потужності теж я тут залишу High, ви вибираєте, який вам потрібен. Після цього нажимаєте ОК. Усе. Канали ми зробили. Тепер в CPS від Motorola вписуємо ключі шифрування. Дивимося. У нас тут є розділ «Захист», «Защита».
Тип конфіденційності вибираємо покращений. ID ключа у нас, дивимося, згадуємо, 77. Мова йде про 40-бітний ключ шифрування. Копіюємо ключик. Трошки нижче. Потім вибираємо значення ключа і набираємо і нажимаємо Ctrl-V. Щодо псевдонима ключа, то ми тут можемо назвати цей ключ як нам завгодно. Головне, щоб було правильно вписано значення ID ключа і значення самого ключа. Псевдонім ключа я напишу рота 1, щоб ми нічого не путали, щоб ми знали, для якого каналу використовується цей ключ. Рота 1.
Прописуємо ID ключа 77.
А от тепер вписуємо значення ключа 256 біт. Тут не дуже коректний, як на мене, не дуже коректний переклад зроблений. Вибираємо розділ симетричний, нажимаємо плюс, вписуємо ID ключа 7, називаємо цей ключ BAT. До речі, тут уже називати можна і кирилицею. І значення ключа теж копіюємо. Сам ключ. Нажимаємо Ctrl-V. Все, вставили. Ключі прописали. Потім створюємо самі канали. Знаходимо розділ назначення каналу зони. І створюємо канали. Перший канал у нас BAT. Файл голосового оповіщення. Ви знаєте, я от експлуатував радіостанцію 4420 Motorola, і дуже зручно, коли ти перемикаєш канал, і голос каже, на якому каналі ти стоїш. Можливо, там як в темряві дуже погано видно, який номер каналу на самому корпусі. І в мене є список файлів голосового оповіщення, навіть українською мовою, тому я використовую їх і дуже зручно. Дуже, дуже зручно мені, дуже зручно хлопцям, всі дуже довольні. Далі вибираємо кольоровий код 3. Таймслот ретранслятору вибираємо 2. Нагадую, у нас в другому таймслоті працює ретранслятор. Потім нагадую, що цей канал у нас працює з 256-бітним ключом шифрування, тому в розділі «Симетричний псевдоним» вибираємо BAT. Так як у нашому випадку ретранслятор працює без фраз ключа, тому псевдонім RAS у нас немає. Потім вписуємо частоту прийому, а вона у нас 165 МГц. Прийом список груп вибираємо BAT. Потім далі передачу вибираємо 145 МГц. І передача імені контакта у нас BAT. Рівень потужності у нас хай залишається високий. Тут тільки у нас два варіанти: високий чи низький. І потім аналогічно додаємо другий канал. Називаємо його Рота 1. Це у нас буде другий канал голосового оповіщення. Кольоровий код у нас 2. Нагадую. Тепер ставимо галочку «Конфіденційність». Псевдонім конфіденційності у нас Рота 1. Симетричний псевдонім у нас ніякий. Дешифровка фіксованого секретного ключа, ставимо галочку.
Частота прийому у нас 155. Прийом список груп у нас вибираємо список рота 1. Передача у нас 155 МГц. Передача ім'я контакта у нас рота 1. Все. Все, створили контакти, створили канали, вписали ключі. Тепер заливаємо код плаги в самі радіостанції і все готово. На жаль, на каналі з ретранслятором в мене немає можливості перевірити, а ось прямий канал працює. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Як бачите, висвічується ID радіостанції і висвічується контакт групового виклику рота 1. І навпаки. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Так що все працює.